Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Справа в тому, що коли я починав займатися бджільництвом, інформацію всі збирали з книжок, відвідували зібрання спілок, і дуже було широко розповсюджене наставництво. І у кожного пасічника був наставник, який передавав йому знання. І у кожного такого наставника була така фішечка секрети. І з цих секретів складалося це все суцільне бджільництво. І саме про один з секретів, який я узнав під час спілкування зі своїм наставником, я вам зараз розкажу. Зараз на пасіці середина квітня місяця, і ми з вами можемо спостерігати процеси заміни зимувалої бджоли на весняну. Тобто зимувала бджола вже відійшла, а весняна вже народжується, і кількість бджоли поступово стає все більше і більше. Як я і зазначав у відео про роботи в квітні місяці, посилання на яке ви можете подивитися вгорі екрану, що в цей період важливо дотримати баланс вчасного розширення. І зараз прийшов той момент, коли важливо розширити середні та сильні сім'ї. Сьогодні мова піде про те, якими рамками я буду розширювати ці сім'ї. І щоб з'ясувати цей нюанс, я запрошую вас до своєї невеличкої майстерні, де у мене розташовано все моє обладнання. Поки ми йдемо до цього приміщення, розкажу два слова про нього. Я вже неодноразово його показував. Це стара літня кухня. Тут низькі потолки, воно все обсипається. Але основна перевага цього приміщення те, що воно є. Звісно, що воно у мене тимчасове. Тут я роблю основні технологічні роботи, наприклад, як розлив сиропу, який у мене відбувається у цьому баці. Дрелькою я замішую, і тут от я через кран розливаю по пакетикам. Далі йде основна технологічна комната, двері, звісно, теж треба поміняти. Тут ми можемо бачити запас суші, магазинних рамок. Ось отак от вони наскирдовані. Звісно, що в сезон це все обереться, і тут буде такий вільний кут. Тут у мене зона для відкачки меду. На цьому місці я відкачував мед у 2024 році. Це моя нова медогонка, яку я колхозю, так скажемо, бо вона саморобна. Достався мені бак та ротор. Я тут зараз встраюю більшу кількість касет. На цьому місці я планую відкачувати мед у 2025 році. Ми можемо з вами бачити під кутом 90 градусів розташоване обладнання. Це стол для відкачки, тобто для відкачки, для відкриття соторамок. Тут далі отакий піддон, під низом буде стояти шнек. Це все обладнання виробництва компанії beestar.
Знизу ми можемо бачити накопичувач, фільтр-накопичувач для меду. Ось на цій підставці буде стояти ось так ця медогонка. Але, друзі, звісно, що я вас привів до цієї кімнати не для того, щоб показати, як я буду відкачувати мед, а для того, щоб розказати про секрет, про фішечку, яку мене навчив мій наставник. Справа в тому, що мова піде про перше весняне розширення. Воно характерне тим, що ми маємо зворотні холоди, і розширювати треба маломедними рамками, і не просто маломедними рамками, а прогрітими маломедними рамками. Ми могли читати в літературі, що рамки перед першим весняним розширенням бажано занести на добу на дві в тепле приміщення. Я бачив, що колеги роблять саморобні теплі нагрівальні пристрої, які розігрівають рамки, тобто вони роблять якусь ємність, куди поміщають оці от рамки маломедні, під низ кладуть нагрівальний елемент, і таким чином рамки прогріваються. Через добу їх можна ставити до вулика. Але я зараз вам покажу пристрій, який є фабричний, виготовлений компанією beestar. Я про нього вже розказував. Мова піде про таку воскотопку. Відеоогляд я робив вже на своєму YouTube каналі. Посилання зараз буде вгорі екрану. І ця воскотопка, вона дуже багатофункціональна, але зараз навесні в квітні місяці я її використовую як пристрій для розігрівання рамок з медом. Ми знаємо, що сюди вміщається приблизно 30 рамок. Ці рамки можна ставити як суш, так і оці от маломедні рамки. Зараз тут мед закристалізований, але якщо тут поставити температуру 30 градусів і залишити ці рамки на добу, то через цей період ми можемо брати рамки, які будуть теплі. Я не скажу, що там мед декристалізувався, але все одно він буде в полурідкому стані, це не буде вже той камінь, який бджоли мусять гризти, вони просто його розпечатають і споживуть. Температура регулюється ось цим пристроєм. Вона регулюється від 30 градусів до 120. Тобто дуже широкий спектр застосування цього пристрою. Ця і воскотопка, і декристалізатор, і ось бачите, рамки можна декристалізовувати. Звісно, що цей пристрій коштує гроші, але він дуже необхідний у бджільництві. І я навіть у сучасні підручники по бджільництву до переліку обладнання, який повинен мати пасічник, включав би обов'язково цей пристрій. Ось таким нюансом, друзі, під час весняного розширення бджолиних гнізд ви мали змогу ознайомитись під час перегляду мого відео. Кому було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я вам дякую за перегляд. Бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.